Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story, confidence in China's economy down further.
Довіра до китайської економіки далі зменшується. Прямі іноземні інвестиції впали до 30-річного мінімуму.
Foreign direct investment into China plunging to a 30-year low.
Китайська берегова охорона знову увійшла у води, які контролює Тайвань, але її вигнали тайванські офіцери.
Chinese Coast Guards were caught again entering Taiwan-controlled waters, but were kicked out by Taiwanese officers.
18 законодавців-республіканців закликають президента Джо Байдена відмовитися від використання Тіктока, програми, забороненої на урядових гаджетах США з міркувань нацбезпеки.
18 Republican lawmakers urging President Joe Biden to quit TikTok, an app banned from U.S. government devices due to national security concerns.
Байден у своїй передвиборчій кампанії приєднався до китайської платформи, щоби привернути увагу молодих американців.
Biden's campaign joined the Chinese-owned platform to reach young Americans. U.S. lawmakers are pushing a new bill to tackle China's threats in the biotech sector, with four Chinese companies coming under the radar for potential sanctions.
Законодавці США просувають новий законопроєкт, покликаний протистояти китайським загрозам у біотехнологічному секторі. Санкції стосуються чотирьох китайських компаній. Довіра іноземних інвесторів до китайської економіки торік, схоже, послабшала.
Foreign investors' confidence in China's economy seemed to get weaker last year as a lot less money was flowing into China.
До Китаю надходить набагато менше грошей. Нові дані свідчать, що прямі іноземні інвестиції в Україну впали до 30-річного мінімуму.
New numbers reveal foreign direct investment in the country has dropped to a 30-year low.
За даними Державного управління іноземної валюти Китаю, обсяг прямих іноземних інвестицій торік упав більш ніж на 80%, як порівняти з 2022 роком.
According to the Chinese State Administration of Foreign Exchange, the country's direct foreign investment, or FDI, has fallen more than 80% last year compared to 2022.
Він становив лише 33 мільярди доларів.
It totaled just $33 billion last year.
Пекін щосили намагається оживити економіку країни після пандемії.
Beijing has been struggling to reignite the country's economy after the pandemic.
Однак йому заважає криза у сфері нерухомості, слабкий внутрішній попит та низька довіра інвесторів.
The country is dealing with a property crisis, weak domestic demand, and low investor confidence.
Крім того, іноземні компанії почали згортати свою діяльність у Китаї після того, як влада все активніше їх переслідує, звинувачуючи в загрозі національній безпеці та шпигунстві.
Plus, foreign companies have been scaling down their operations in China after the Chinese regime put a focus on national security and cracked down on spying. Companies are concerned over how this policy and others will be enforced.
Через зростання невизначеності власники іноземного бізнесу все частіше намагаються диверсифікувати ланцюжки постачання або вирішують повністю піти з Китаю.
Uncertainty is driving more foreign companies to consider diversifying their supply chains or pulling out of China completely.
За високого рівня безробіття економіка КНР може постраждати в середньостроковій та довгостроковій перспективі.
With a high unemployment rate, China's economy could suffer in the medium and long term.
Прямі іноземні інвестиції означають купівлю великих часток у компаніях або їх придбання для розширення діяльності.
Foreign direct investment means buying substantial stakes in a foreign company or acquiring it to expand operations.
Цей вид інвестицій є важливим, бо встановлює довгострокові зв'язки між економіками.
This type of investment is important because it establishes long-lasting connections between economies. A warning from the FBI chief about China's cyber attacks on U.S.
Голова ФБР знову попереджає про кібератаки Китаю на інфраструктуру США, і це його друга така заява за останні кілька днів.
infrastructure over the weekend. This is the second warning he's given in a span of a few days.
На конференції з безпеки в Мюнхені керівники розвідслужб різних країн зосередилися на війні в Україні та на Близькому Сході, але директор ФБР Кристофер Рей закликав їх не давати змоги Китаю вислизнути з їхньої уваги.
At the security conference in Munich, intelligence chiefs of different countries focused on the war in Ukraine and the Middle East, but the director of the FBI, Christopher Wray, urged them not to let China escape their focus. Wray said the U.S. is laser focused on China's efforts to plant malicious software in the U.S.
За словами Рея, США зараз зосереджені на спробах Китаю впровадити шкідливе програмне забезпечення в американські комп'ютерні мережі та інфраструктуру.
computer networks and infrastructure, calling it a real threat.
Він назвав це реальною загрозою.
He added that the Chinese Communist Party's offensive against U.S.
Додав, що вона за масштабами перевершує все, що ми бачили раніше.
infrastructure is at a scale greater than we've seen before.
Торік з'ясували, що китайська мережа хакерів укоренилася в американській інфраструктурі і що вона будь-якої миті може прокинутись і завдати величезної шкоди американському народу.
Last year, a Chinese hacking network was revealed to be lying dormant in American infrastructure. It could be woken up any time to do a great harm to the American people.
За словами Рея, це лише верхівка айсберга.
Wray said this is only the tip of the iceberg.
Група законодавців-республіканців вимагає від президента Байдена деактивувати обліковий запис його передвиборчої кампанії у Тіктоку.
A group of Republican lawmakers want President Biden to deactivate his campaign's TikTok account. They said in a letter that Biden was ignoring TikTok's well-established national security risks.
У листі вони заявили, що Байден ігнорує ризики для національної безпеки.
Biden's campaign joined the short video app earlier this month.
Передвиборчий штаб Байдена приєднався до програми для створення коротких відео на початку цього місяця.
The campaign's initial video was seen 9.6 million times, and it has about 170,000 followers.
Перший ролик кампанії переглянули 9,6 мільйона разів. В аккаунті вже близько 170 тисяч підписників.
Efforts in Congress to ban TikTok or create new tools to restrict it have stalled.
Спроби Конгресу заборонити Тікток або ухвалити якісь нові обмеження зайшли в глухий кут.
Last month, TikTok told Congress that 170 million Americans now use the app.
Минулого місяця TikTok повідомив Конгресу, що зараз додатком користуються 170 мільйонів американців.
Congress that 170 million Americans now use the app, up from 150 million a year earlier.
Роком раніше було 150 мільйонів.
The White House noted last week that there is still a ban on the use of TikTok on government devices.
Водночас у США діє заборона використовувати TikTok на урядових гаджетах. Комітет з іноземних інвестицій США торік вимагав, щоб китайські власники TikTok продали свої акції.
The Committee on Foreign Investment in the United States demanded last year that TikTok's Chinese owners sell their shares or face the prospect of an app ban, but the administration has taken no action on this.
Інакше програму можуть заборонити. Проте адміністрація поки що не вчинила жодних дій із цього приводу. Водночас Європейський Союз проводить розслідування щодо Тіктока.
Over in Europe, the European Union is investigating TikTok.
Він підозрює соцмережу у порушенні угод про прозорість та недотримання зобов'язань щодо захисту неповнолітніх.
They suspect TikTok is breaching transparency agreements and not upholding obligations to protect minors.
Серед основних проблем – дизайн, що викликає звикання, та алгоритми, що спрямовують глядачів на більш екстремальний контент.
Key concerns include addictive design and the algorithm funneling viewers to more extreme content. Next, moving to Capitol Hill, lawmakers are pushing a new bill in Congress to combat China's threats to the U.S.
Законодавці просувають у Конгресі новий законопроєкт, спрямований на боротьбу із загрозами Китаю для біотехнологічного сектора США.
biotech sector.
У документі перераховано іноземні біотехнологічні фірми, які викликають стурбованість.
The bill lists a group of foreign adversary biotech companies of concern, with 4 Chinese companies on the list.
Серед них 4 китайські компанії.
If passed, it could bar them from doing business with American biotech companies funded by the federal government.
Якщо законопроєкт ухвалять, американським біотехнологічним компаніям, які одержують фінансування від федерального уряду, буде заборонено вести з ним бізнес.
Biotech is a core interest for both the U.S. and China, covering a wide range of categories from medical treatments to genetic engineering in agriculture and new materials.
Біотехнології – один із основних інтересів США та Китаю. Вони охоплюють широкий спектр категорій від медицини до генної інженерії у сільському господарстві та нових матеріалів.
Critics of the bill argue that it could hinder the U.S.
Критики законопроєкту стверджували, що він може перешкодити ланцюжку постачання ліків до США, але багато хто вважає, що він дуже важливий для захисту американських інтересів.
drug supply chain, but many maintain that it is crucial for protecting U.S. interests. The National Security Commission on Emerging Biotechnology, a Senate group reviewing the industry, said the bill can ensure that China won't have access to American citizens' most confidential data, including medical history, in the competition between the two countries.
За даними Сенатської комісії з нових біотехнологій, законопроєкт може гарантувати, що Китай не отримає доступу до найконфіденційніших даних американських громадян, зокрема до історії хвороб. Китайське посольство засудило законопроєкт, заявивши, що це дискримінація та ідеологічна упередженість щодо китайських фірм.
The Chinese embassy quickly condemned the bill, saying that Chinese firms are discriminated by the U.S. with ideological bias.
А Тайвань засудив Китай за висадження працівників берегової охорони на борт тайванського туристичного судна.
Taiwan is condemning China for boarding a Taiwanese tourist boat. Here's what a Taiwanese official said on Tuesday.
Ось що заявив тайванський чиновник у вівторок.
It hurt the feelings of our people, created panic among the people, and it was not in the interest of the people on both sides of the Taiwan Strait.
Це зачепило почуття нашого народу, спричинило паніку серед людей, і це не на користь людей по обидва боки Тайванської протоки. Напруженість навколо тайванських островів Цзіньмень, що лежать поблизу узбережжя Китаю, наростає.
Tensions are rising around Kinmen Island, which lies a short distance off China's coast but is controlled by Taiwan.
У понеділок співробітники китайської берегової охорони висадилися на борт тайванського туристичного судна неподалік островів Цзіньмень і упродовж півгодини перевіряли план маршруту,
Chinese Coast Guard members boarded a Taiwanese tourist boat near Kinmen Monday and spent half an hour checking the ship's route plan, certificate, and crew licenses.
Got on our boat and delayed us for half an hour.
сертифікат та ліцензії екіпажу.
Компартія Китаю у вихідні заявила, що її берегова охорона патрулюватиме води в районі Цзіньмень.
The Chinese Communist Party said over the weekend its Coast Guard would patrol Kinmen. That's after two Chinese nationals died when their speedboat capsized last week.
Це сталося після того, як минулого тижня двоє китайських рибалок загинули через те, що їхній човен перекинувся, коли вони намагалися втекти від берегової охорони Тайваню.
They ventured too close to the island and were chased by Taiwan's Coast Guard. Taiwan's defense minister says they won't respond with military action.
До цього вони надто близько підійшли до островів.
Chased by Taiwan's Coast Guard.
Міністр оборони Тайваню заявив, що вони не будуть вчиняти воєнних дій у відповідь.
Taiwan's defense minister says they won't respond with military action.
Також у вівторок уранці тайванські офіцери відігнали катер китайської берегової охорони, який увійшов у води, які контролює Тайвань неподалік островів Цзіньмень.
Also on Tuesday, the Taiwanese Coast Guard drove away a Chinese Coast Guard boat that had entered Taiwan-controlled waters near the island of Kinmen. According to the Taiwanese authorities, there was no military engagement.
За словами тайванської влади, жодного військового зіткнення не було.
The Chinese boat finally left after an hour after Taiwan's patrols urged it via radio and broadcast.
Китайський катер пішов через годину після того, як тайванські патрульні звернулися до нього по радіозв'язку.
Taiwan says it will continue to monitor the real-time situation around the waters, ensuring the harmony and safety in the region.
Тайвань заявив, що й далі стежитиме за ситуацією у водах в режимі реального часу, щоб гарантувати безпеку в регіоні. Понад 30 мільярдів доларів на капітальний ремонт.
Welcome back to China in Focus. I'm Tiffany Meyer. An over $30 billion overhaul.
Австралія оголосила про великі плани щодо зміцнення своїх збройних сил.
Australia announcing major plans to boost its military.
Це відбувається на тлі посилення напруженості у відносинах із Китаєм.
This comes amid heightened tensions with China.
Today, the Albanese government is announcing an increase in the number of warships in the Royal Australian Navy to being the largest fleet since the end of the Second World War.
Сьогодні уряд Албанізі оголошує про збільшення кількості бойових кораблів у складі Королівського австралійського флоту. Це буде найбільший флот із часів закінчення Другої світової війни.
Нові інвестиції найближче десятиліття дадуть змогу Австралії подвоїти кількість військових кораблів.
The new investment would more than double Australia's warships in the coming decade. Most importantly, it would also grow Australia's long-range strike capability.
Це також збільшить далекобійний ударний потенціал країни. Канберра давно хотіла вдосконалитися в цьому плані.
Canberra has been wanting to grow this capability. In 2021, after news broke that China has been rapidly expanding nuclear warheads, Australia's then defense minister warned that every major city in Australia is within range of China's missiles.
У 2021 році, коли з'явилися новини про те, що Китай швидко нарощує ядерний потенціал, тодішній міністр оборони Австралії попередив, що кожне велике місто країни перебуває в межах досяжності китайських ракет. Японія робить те ж саме.
Japan is also taking similar actions.
Лише 2 місяці тому Токіо затвердило рекордний військовий бюджет, прискоривши процес розроблення ракет, здатних вражати цілі в Китаї та Північній Кореї.
Just 2 months ago, Tokyo approved a record military budget, speeding up the process of developing missiles that can't hit targets in China and North Korea.
Австралія також має намір отримати від США атомні підводні човни в межах угоди, відомої як ОКЕС.
Australia is also set to get nuclear-powered submarines from the U.S. under a deal known as AUKUS.
Пентагон заявив, що Китай має у своєму розпорядженні 500 ядерних боєголовок.
The Pentagon said China has 500 nuclear warheads, adding the regime is expanding its nuclear forces.
Окрім того, режим розширює свої ядерні можливості. Китай також підписав пакт про безпеку із Соломоновими островами.
China also signed a security pact with the Solomon Islands, and this sparked concerns of a potential Chinese military base 1,000 miles off Australia's coast.
Це спричинило побоювання з приводу потенційної китайської військової бази за 1000 миль від узбережжя Австралії. Враховуючи кількість озброєнь у списку закупівель, Австралія має намір витрачати на оборону 2,4% свого ВВП.
With the number of weapons on the shopping list, Australia is set to spend 2.4% of its GDP on defense.
Це вище за 2% інших союзників НАТО.
That's above the 2% target of other NATO allies. Its defense minister said the investment is needed given the complexity of the circumstances facing Australia.
Міністр оборони країни заявив, що ці інвестиції необхідні з огляду на непросте розташування Австралії.